Василь, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Ну, чекаємо на ваші роз'яснення. По-перше, як ви ставитеся до процедури набуття там, множинного громадянства? Так, активно дискутується ця, ця тема. От я щойно побачила ще, коли а, був у нас пан Клімкін, а, очолював зовнішньополітичне відомство, а він ще тоді казав, що це одне з найпріоритетніших питань, яке треба врегулювати і чітко визначитися з переліком тих країн, щодо яких не може бути застосоване подвійне громадянство. В першу чергу він мав на увазі Росію. Що зараз е, маємо взагалі?
Законопроект уже у четвертій редакції, поданий президенту, на днях був ухвалений за основу. Я не голосував за нього, поясню чому. По-перше, ми з командою «Розумної політики», Дмитро Разумков і ще дев'яносто дев'ять парламентарів звернулися до Конституційного суду ще в кінці двадцять першого року, коли з'явилися перші законодавчі ініціативи на тему множинного громадянства, з проханням розтлумачити ка ес четверту статтю Конституції, яка говорить, що в Україні існує єдине громадянство. От ми просимо Конституційний суд пояснити, що значить термін «єдине», і відповідно, відштовхуючись від цього рішення, отримати відповідь, чи допускається в нас в державі множинне громадянство. Тому що, з моєї особистої точки зору, Конституція чітко говорить, що у українців може бути єдине українське громадянство, а не кілька паспортів. Таке звернення, незважаючи на те, що вже було у двадцять першому році, досі не отримало тлумачення Конституційного суду. Відповідно, з нашої точки зору, говорити, а тим більше ухвалювати якісь законодавчі ініціативи, які дозволяють українцям мати кілька паспортів, недоцільно. І хочу сказати, що ви згадували Клімкіна. Клімкін якраз тоді говорив у контексті проблеми того, про яку ви сказали, що у прикордонних різних регіонах України інші держави е, роздають паспорти своєї держави, проводячи власну політику по відношенню до України і переслідуючи власні інтереси. І цю проблему дійсно потрібно врегульовувати, але зараз під час воєнного стану, мені здається, що це не зовсім доречно. А тепер, якщо дозволите, я скажу кілька норм, які справді можуть загрожувати національній безпеці нашої держави. По-перше, коли е, запропонована була ця четверта редакція, звідти зникло, що було раніше, чіткий перелік країн, з ким Україна начебто мала мати домовленості про існування множинного громадянства. Тобто, вдумайтесь, депутатам пропонують ухвалити ідею множинного громадянства, але з ким, з якими країнами і кого це буде стосуватися, має визначити інший законопроект, який має з'явитися у майбутньому. Ну, мені здається, що це вже перший аргумент, чому в такій редакції голосувати не можна було. Другий момент. У В цьому тексті законопроекту йдеться, що якщо іноземець отримує українське громадянство на, на підставі певного переліку підстав, він не зобов'язаний відмовлятися від громадянства іншої держави. Натомість ми пропонували два альтернативних законопроекти до президентського, де пропонували визначити чіткий термін у два роки, протягом якого цей громадянин іншої держави, отримавши наше українське громадянство, зобов'язаний здати інший паспорт. Також, оскільки таким громадянам-іноземцям надаються фактично всі права, в тому числі, до речі, право голосувати і право купувати українську землю, ми також пропонували певні запобіжники, які не знайшли підтримку на рівні профільного комітету, що, наприклад, купувати землю українську він може тільки через три роки після отримання громадянства, а голосувати через п'ять. Це би було логічно. Також ми пропонували, щоб такі громадяни ставали на військовий облік протягом півроку з моменту отримання громадянства України, оскільки зараз в державі воєнний стан, війна з Росією, відповідно, це би було логічно. Всі ці абсолютно правки були відхилені, і в досить такому сирому варіанті він був ухвалений за основу. Мені здається, що е, також не врегульовано, до речі, і запобіжники стосовно отримання громадянства з боку країни-агресора, тому що згадка про країну-агресора там є, але якщо Росія, наприклад, такою визнана на нашою державою, то, наприклад, Північна Корея, я не пам'ятаю, що визнавалась такою, відповідно, здається, що е, ну, закон допускає множинне громадянство, наприклад, з цієї держави, яка підтримує війну проти України, підтримує Російську Федерацію.
М?
Е, дуже багато є недоліків цього законопроекту, відповідно, я вважаю, що його потрібно було значно і значно доопрацьовувати.
Так. Е, я хотіла вас запитати, чи володієте ви інформацією з приводу того, скільки українців відмовилися, чи збираються, можливо, відмовлятися, можливо, є якісь соціологічні дослідження, а від українського громадянства? Адже ні для кого не секрет, що величезна кількість чоловіків, які перебувають за кордоном, да, з початку повномасштабного вторгнення, і які там, ну, тикток просто рясніє від того, що, умовно кажучи, повернути, коли українське зовнішньополітичне відомство там на рівні різних інших організацій, структур звертається до урядів інших країн посприяти поверненню українців <clears throat> додому, так, то одразу хвиля в, в Тіктоку, так умовно потрібно ваше українське громадянство. Та ми зараз відмовимося і набудемо, умовно кажучи, там, ну, станемо на шлях набуття іншого громадянства.
Кароліна, навіть якщо б такі соціологічні опитування були проведені, вони б не відображали реальної картинки, бо тема дуже чутлива, і я впевнений в тому, що багато респондентів, особливо чоловіків, про які ви згадали, які за кордоном, не відповідали би щиро і відверто, що вони збираються відмовлятися від українського громадянства. Ми ж з вами це прекрасно розуміємо. Натомість я вам можу сказати іншу цифру.
Плюс-мінус сім-вісім мільйонів, точно ніхто не знає, виїхало з України за час повномасштабного вторгнення за межі нашої держави. А за підрахунками такої організації, відомої як Світовий конгрес українців, громадяни іншої держави, але за етнічним походженням українців нараховується близько двадцяти п'яти мільйонів людей. Відповідно, зрозуміло, що цей весь потенціал можна було спрямовувати на допомогу Україні, підтримку України зараз в час війни і після її завершення по воєнному відновленню. Але скажіть, будь ласка, невже нам для цього потрібно роздавати всім громадянство, а не працювати, наприклад, з діаспорою за рахунок інструментів, які є у розпорядженні ем зе ес? Сьогодні, до речі, такий, знаєте, день, коли дуже багато є кадрових рішень на призначення і звільнення послів.
Так, ми вже говорили, так.
І я вам скажу, що, наскільки мені відомо, якраз напрям роботи з діаспорою у ем зе ес досить сильно провисає, він, ну, не можу сказати провалений, але він дуже і дуже неактивний. Я не вважаю, що е, робити такі от е, прості, досить прості умови набуття українського громадянства, невідомо для яких країн, бо, кажу, переліку такого немає, що це є обов'язкова умова, щоб нас діаспора підтримувала. Мені здається, що активна робота з ними зараз на рівні наявних повноважень, наявних можливостей давали би певний свій результат.
М? А, ну і останнє моє запитання, якщо можна коротко. А, е, чим керується президент? Тобто, чому, з яких причин, знову ж таки, президент взявся за це питання подвійного громадянства?
Ну, я вам скажу, три тексти законопроекту, три варіанти вже було внесено в Верховну Раду і відкликано. Відповідно, четвертий варіант, не найкращий далеко з тих всіх чотирьох, що був внесений, ухвалений за основу. Мотивація така, що українців за кордоном потрібно стримувати від відмови від українського громадянства, легалізувавши там множинне громадянство, і, відповідно, залучати тих етнічних українців, які народилися і проживають в інших державах. Але ще раз повторюся, мені здається, що це можна робити за рахунок інших інструментів, за рахунок чинного законодавства було б бажання. І не обов'язково робити настільки простий механізм отримання громадянства. В той час, до речі, як у світі є певна тенденція, що багато держав роблять набагато жорсткішими умови отримання громадянства своєї країни.
М?